Майже 1500 кілометрів доріг місцевого значення в Закарпатській області потребують капітального ремонту. Це майже 60% від загальної протяжності місцевих автошляхів краю. За минулий рік капітально оновили лише 13 кілометрів.
Було 50 на 50 дороги.
Ще близько 250 відремонтували в межах експлуатаційного утримання.
Коштує винно. Тобто це тільки на першу чергу сформовано.
На це у 2023-му з дорожнього фонду виділили понад 250 мільйонів гривень.
То, розумієте, тільки після того іде коштів ніколи не буває, бо я ж вам казав, снігоочищувальна тільки техніка.
І ще стільки ж з місцевих скарбниць.
Поки що. Що стосується 2024 року, то коштів з дорожнього фонду не виділено, їх спрямовано на підвищення обороноздатності країни. Водночас з обласного бюджету для першочергового утримання виділено 40 мільйонів гривень, які забезпечать першочергові заходи для уникнення аварійних ситуацій у зимовий період. Хочу зауважити, що цієї суми недостатньо, щоб забезпечити повноцінне функціонування місцевої дорожньої мережі.
У 2023-му відремонтували 3 мости, а це майже 200 погонних метрів. Також обстежили всі переправи і 12 з них виявилися в аварійному стані. Для їх відновлення необхідно майже 900 мільйонів гривень. Першочерговими є ремонти доріг та переправ, що постраждали внаслідок негоди. На всіх таких об'єктах вже провели поточні роботи, запевняє Ростислав Пріцак.